Всім дороу. Ну я не вірю, що людина з ніком Валера Бархат не пікне пуджа. Я просто в це не вірю. Валера Бархат все ж таки пікнув пуджа, прочитано. А на ком хочу пограти я? Можливо, на Chaos Knight? А ну ще згадаю, на Chaos Knight взагалі давно грав чи не давно? Щас, секундочку. В YouTube студію зайду, гляну. А його наче давно не було, тому чом би вам і не показати імбу патча. Ну ладно, це не імба. Добре, добре, імба патча це сильно сказано, але в цілому персонаж сильний, йому нічого не потрібно. Просто армлетик купили і погнали. Coming top for first blood. Добре зіграно. Не очікував, що демеджа вистачить. О, що, Зевс. Зевс п'ятим рівнем летить. Ого. Ну все. О, добре, добре, добре. Спектру вбили, це. Це добре. Добре. Живем. Живем. Давай, давай. Давай, давай, іди сюди. Іди сюди на спектрі. За нею, за нею мої ілюзійки. Оп, кур'єр. Оп, ще один кур'єр. Ведем, ведем.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
<laughs> Пробили все, погнав я на базу. Було близько, було близько, але я вижив. Невеличка рекламка. Скоро розіграю п'ять ось таких класних іморталочок. Іморталочки мені підігнав мій підписничок. Щоб прийняти участь в цьому розіграші, потрібно підписатись на Твіч та телеграм-канали, посилання знайдете в описі. Іморталок цілих п'ять, людей на трансляціях мало, тому шанс виграти дуже великий. А якщо навіть не виграєте, то виграєте в якийсь наступний раз, тому що розіграші проводжу регулярно. Ну все, переходимо до відео.
Ну, тавера у нас в боті немає, я туди летіти не буду. Без тавера в боті я туди не буду летіти. Що він на мене пілікає? Він пілікає, щоб я куди летів. <laughs> Зараз, секунду, дізнаємося, що він хоче. Ладно, не пізно. Мідас купить? Що? Ні, будь ласка. Будь ласка, на гулі не купуй Мідас. Не, будь ласочка, не купуй. Добре. Ого. Ого. Що відбувається? О, гуля, гуля, дивіться, що робить. Як же він радіє, що я вмер. Що з тобою? Що з тобою, ну-ка? Back, да? Давай, давай, давай. Вийшов. Вийшов. А ну, снайпер. Ми за ним не хочемо? Забирай. Сподіваюсь, у них тут віжена немає, мене ще санстрайком не вб'ють. Чи буде все набагато цікавіше, мене просто кріпи вб'ють. Оце буде ще цікавіше, ніж санстрайк, насправді. Опа. Так, давайте я просто якось... А, може його просто замутить, щоб я піків його не бачив. Easy.
Добре. Зараз shard буде. Живи. Smoke, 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 bro. Не захотів він smoke юзать. Не страшно. Так, у мене зараз буде shard. І я з шардом дуже сильний. Я в моменті з шардом дуже сильний стану. Ой. Ой. Ой! Ну тут ніяк. Ніяк. Не переклацав би армлет. Шансів не було. Піу. Добре зіграно, так можна. Ой, добре, добре, добре. Спектру вбила. Так, все, пішов я. Хоч би когось мені зараз знайти. Дай, ну що це за cold snap такий був? Ману мені висосав. О, добре зіграно. Оце добре зіграно. Добре, що ульту не натис. Добре зіграно. Ого. Все. Напевне, все, правильно? Ми туди не йдемо. Нам там не раді. Вони без спектри, без снайпера. Бах. Просто з шардиком. Просто за шардик Марс розвалюється. Бах. Сюди, на снайпері. О, бабку знайшли. Гулю знайшли. Wait, we can fight them. We can fight. Бах. Бах. Реально ж we can fight? Ой, я туди щось вообще не хочу підходить. Бажання туди підійти просто немає.
Ого. Бабуся щось розультилась. Так, далі, далі, далі. Обов'язково ж Бладторн, під Бладторном ЦК просто не зупинити. Під Бладторном будь-який персонаж вмирає просто за стан. Зі стану він просто не виходить. Go kill Spectre. Бах. Бах. А далі що? А, а що ми далі будемо робити? От у мене таке питання є. Ого. Орчит неприємно. Орчит, чесно скажу, неприємно. Можливо, Марс там в топ піде. Гарний, гарний ульт. Від Зевсіка. Так, Рошика зараз заберемо. Рошика ми забрали. Без різниці. Зміюку, значить, заберу. Ні, без дастів взагалі нічого не можу зробити. Ой. А що це? А як я застряв? Я просто в стінки застряв. Ну ви бачили, мене просто замурували. Здається, наче спектра нас розвалив. Так, ну що, юзанув смачок, зараз піду когось хантить. Спектру, наприклад.
Да. Леон всіх стягнув в мід. Я тут нікого не знайшов, на жаль. Ну, тепер вони в топі. Що вони всі роблять? Немає в мене відповідей. Добре. О! Оп-оп-оп! Гемчик сюди! Гемчик — це смаколик. Опа. А вони всі тут. А як? Чо, чо я сюди прилетів взагалі? Ви мені скажіть, чо я сюди взагалі прилетів? Гуля байбекнувся. Не знаю навіщо. Добре. Це було прям дуже добре. Так, зараз спектра, спектра підставиться. Я прям відчуваю, що вона підставиться. Я прям відчуваю, що спектра підставиться. Давай, давай, давай. Ну вийди, вийди на vision. Не вийшла. Та скільки в тебе аганім кадешиться? Аганім взагалі без КД. Інвокер байбек. Інвокер байбекнувся. двадцять п'ятий, двадцять п'ятий надо для додаткових крітів обов'язково. Так, десять до шансу кріта. Секундочку.
Ти куди? Ти куди? Ти куди? Push бот, push bot. And Rosh. Rosh, Rosh, we need Rosh. Кажу, need Rosh. Що вони чують? Let's go push Throne, guys. Let's go push Throne. На. Все, я полетів звідси. Спектра без бая. І візьму собі Аганім. Просто мені потрібен манапул. А Аганім мені дасть немало манапула, Октарін збирати не хочеться. Так, ну їх двоє. У них двоє. Марс і Shadow Shaman. Добре. Тікай, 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 на Shadow Шаманчиків, за норм. Це добре. Wait, wait next. Нікого не бачу. Вийти, вийти, вийти. Давай, давай. Уф. Easy.
Фух. Ну, мені здається, тут я її в соло виграв. Get carry by Ц К. Факти, факти, факти. От згадайте, згадайте цього лашка, який на мене пінгував на початку гри. Фу. Гра дуже гарно вийшла, мені сподобалась. Вона, напевно, буде одна в цьому випуску, якщо це можна так назвати. Що, всіх по цьому, всіх обдяв, M V P я. За це можна і лайк, і комент залишити. Всім пока.